Доброго дня, рада вас вітати. Це в моєму досвіді взагалі вперше, тому що це почалося з звичайного хобі. Така невеличка історія. Я працювала звичайним вихователем в дошкільному закладі номер 71. І коли у нас була звичайна виставка робіт батьків на 8 березня, одна мама принесла таку роботу. Вона мені настільки прийшла до серця, і я вирішила, ну, спробувала цей матеріал на дотик, він мені дуже сподобався. Він настільки такий має релаксаційний такий, має такий ефект, тому я вирішила спробувати. Думаю, ну, якщо ти бажаєш, то ти завжди чого бажаєш, досягнеш. Я відкрила YouTube і спробувала, подивилася кілька роликів. Коли відчула цей матеріал, він просто в мене в руках ожив. І от все, що я бачила, те, що я хотіла відчути, я все переносила на цей матеріал. Ну і відкликнулися батьки, які теж сподобалося це мистецтво і якби заохочували мене до цього, створювалися і віночки, і різні декоративні речі, які використовувалися під час виховних процесів і під час різних святкових подій. Виготовлялися прикраси навіть у дошкільний заклад. Потім кілька місяців тому я стала вихователем-методистом і свою роботу далі продовжила. Я надіюся, її переймуть мої колеги. Тому дуже рада поділитися своєю частиночкою душі. Дякую.
Доброго дня, дорогі гості, доброго дня, дорогі колеги. Перш за все, хочу привітати нашу мисткиню, пані Альону, з таким творчим успіхом. З цієї її першої виставки, я впевнена, починається її широка дорога в світ мистецтва, де вона, я впевнена, ще скаже і не один раз своє слово, як мисткиня своїми золотими руками. Дякую Київському міському будинку вчителя за те, що у дітей є можливість познайомитися з своїми вчителями, а у нас є можливість побачити своїх колег не тільки таких, які вони є на роботі, а ще й познайомитися з ними як з творчими особистостями.
Хочу сказати, що мені несказанно пощастило, тому що до нас в колектив прийшла така творча людина, як Олена Юрівна. Вона заразила своєю такою творчим потенціалом всіх наших педагогів, і вони з задоволенням зараз приходять до її майстерні, на її творчі семінари. Нещодавно виготовляли всі разом з Оленою Юрівною різдвяні зірки. Всі були просто в захваті вихователі, і вони, сподіваюся, будуть продовжувати це і надалі в своїй роботі.
Сьогодні ми маємо честь представляти нашу районну організацію профспілки Святошинського району. І ми дуже пишаємося нашою колегою, такою творчою, такою молодою, талановитою, вродливою Хочеться побажати дійсно натхнення. Зараз такі непрості часи, але потрібно десь черпати отой позитив, який надихає. Надихає творити такі гарні патріотичні речі. Тому що я вважаю, що роботи Альони Юрівни – це душа, це душа українського народу, це наша душа. Тому вітаю вас з такою гарною виставкою і вам нових досягнень, і нових успіхів.
Дякуємо.